Є два відділення стаціонарне, яке є на Івана Франка, де діти стаціонарно лікуються. І консультативно-діагностичне відділення це та сама дитяча поліклініка, яка в нас була на Охримовича, а тепер ми її перевели в це, в це приміщення. Треба завжди думати про майбутнє. Треба жити майбутнє, тримати ціль, до тої цілі йти. А покращення побутових умов для лікарів для пацієнтів це є ціль, це є складова, велика складова медичної реформи. Щоб сюди, як казав отець, заходили і хотіли заходити і діточки і батьки, і виходили звідси задоволені і подячні. Наша ціна церкви була. вражена тим результатом, який ми всі бачимо. Я пам'ятаю теж ті руїни. Yeah. <рес> ми ходили, ну боялися там впасти. І справді зараз дуже, дуже гарне, дуже красиве приміщення. Я скажу чесно, що в нас не було сумнівів щодо того, чи вкладати в гроші цей проєкт. Бо ми побачили цю енергію, це спрямування, цю рушійну силу, яка хотіла зробити як найкращий результат. Думали, що робити після повномасштабної війни. Думали щось віддати. І тут створений був фонд. З тих пір 13 проєктів закінчені, 600 випало захищені, п'ять проєктів в дії і великі проєкти ще в майбутньому перед нами. І Святого Духа. Стояти, тому вона пологається залишається у тих. Дякуємо. Заразила далі цією ідеєю Енді, Енді Денні, Денні Джона. І це була така, <рес> та, це, це була синергія. Хочу побажати синергії колективу, синергії громаді, владі, щоб завжди, от в цій такій спільності, спільності думки, спільності ідей, дій був такий хороший результат, який ми бачимо сьогодні.